На цьому заводі, що в нігерійському Лагосі, переробляють алюмінієву вторсировину. На це йде багато електроенергії, а її споживання, своєю чергою, спричинює викиди шкідливих газів. Керівництво підприємства має намір розв'язати проблему. Цього року завод почав використовувати для печей екологічно чистіший природний газ. Наразі планують поступово переходити на водневе паливо.
Ми постійно шукаємо шляхи розвитку.
Constantly looking at how we can evolve our practices, um, and we're actually currently conducting studies with a U K university on using our Cambridge University on what we are looking at doing is seeing how we can use uh, solar power.
Зараз ми проводимо дослідження разом із Британським університетом, щоб зрозуміти, як можна використати сонячну енергію для виробництва екологічно чистого водню.
Водень отримують шляхом електролізу води. Для цього теж потрібна енергія. Африканські країни мають великий потенціал для розвитку сонячної і вітрової енергетики.
It's gonna require a lot of materials.
Для цього треба докласти багато зусиль, але чим більше в нас буде відновлюваних джерел енергії, тим швидше досягнемо цілей, яких прагнуть у всьому світі.
Uh, but the more recycled materials that we have in there, it's only gonna help us get to the targets that we're trying to achieve globally, trying to reach, uh, globally.
На заводі щороку переробляють вісімнадцять тисяч тонн алюмінію. Наступна мета – збільшити обсяги виробництва в п'ять разів. Компанія планує найближчими роками відкрити сім нових підприємств у всій Африці. Для цього їй треба залучити інвестиції розміром п'ятдесят мільйонів доларів.